Чим відрізняється фраза, сказана клієнту "Я не буду вам продавати, я просто вас проінформую", від фрази "У мене не стоїть задача вам продати"? Інформування — це bullshit. Для того, щоб інформувати клієнта, не обов'язково з ним зустрічатися або телефонувати. Якщо ви вже телефонуєте, то продавайте. Інформування не виконує плани з продажів. Інформувати можна будь-якими методами, не обов'язково взагалі розмовляти з клієнтом. Імейл розсилка, чат-боти, просто повідомлення, яке нагадає клієнту про щось, про ваші знижки або про ваші нові послуги. А фраза, сказана клієнту "У мене не стоїть задача вам продати", її можна перефразувати, і вона означає наступне. Клієнт: у мене не стоїть задача вам продати, в першу чергу я хочу знати твої потреби. Дозволь задати тобі запитання, щоб дізнатися твою потребу, взяти мій продукт і порівняти, чи продукт мій виконує твої потреби. І тільки тоді, коли продукт виконує твої потреби, я буду тобі продавати. А якщо не виконує твої потреби, то я буду першою людиною, яка буде відмовляти тебе купувати у мене. Про це я більш детально розповідаю у себе в закріплених highlights info.